Вітаю! Сьогодні я буду перемальовувати свій дуже старий арт, який я малювала 5 років тому, і буду паралельно балакати на фоні. І це моя перша повноцінка в Кріті, якщо її можна так назвати, бо до цього я в цій програмі малювала тільки скетчі, і то скетчів всього було два. За Кріту я не шарю, попереджаю. Персонажка на фоні — це, по суті, просто я її намалювала для того, щоб поролити в 2020 році зі своїми подружками. Ролити я як і не вміла, так і не навчилася, хоча це доволі цікавий experience. Хоча у мене і практики то й не було, я ролила, напевно, тільки в двох ролках. Один раз я ролила разом зі своїми знайомими, і це продовжилось тільки, напевно, 2 дні. І там взагалі була повна мішаніна, тобто не було ніякої тематики, просто всі створили собі персонажа, хтось був вампіром, хтось був роботом, і отак намагались поролити. А другий раз я ролила, як я вже і казала, разом зі своїми двома подружками в одному чаті. А ролка у нас була на основі франшизи яндере симулятора. Тоді ми ще не знали, наскільки зашкварна ця гра і її розробник. Моя персонажка була хуліганкою-цундеркою, бо мені просто подобалось писати як малолітня бісяча сука. В дитинстві я дуже любила яндере симулятор, і уявляєте мою біль, коли я дізналася, яка все ж таки мразота її розробник. Хоча чувачку реально треба звернутися до психіатру, там, попити респеридончик. З часом розумію, що і сама та гра нічого з себе не представляє, окрім як ідеї, а всю романтичність і естетичність навколо неї зробили саме фанати. На відміну від розробника, фандом у цієї гри був дійсно ламповий, я це до сих пір пам'ятаю. Для тих, хто не шарить, яндере симулятор – це гра, в якій школярка вбиває інших школярок і не тільки, для того, щоб завоювати серце свого семпая. В свій час цю гру підтримувало дуже багато людей, як фінансово донатило, так і було багато волонтерів, які допомагали з розробкою, робили всілякі там модельки, малювали артики, і з ними <laughs> розробник поводився максимально негарно, але це не все. Гроші, які донатили на гру, чувак спускав на секс-ляльку. Він купляв їй перуки, одяг і таке інше, і ба більше, у своїй грі він відтворив цю ляльку і назвав її My Waifu. В описі цієї персонажки було написано, що вона мріє вийти заміж за розробника за кордоном. Ну, натяки, натяки. Також розробник виявився педофайлом. Він робив дуже дивні заяви про те, що школярки готові до того самого, що вони зрілі і таке інше, і сам залицявся до деяких своїх неповнолітніх фанаток. У грі є механіка викрадання школярок у підвал, де їх можна потім мучити.
Так от, розробник хотів додати функцію, щоб цих школярок можна було гвалтувати. Не дивуйтеся, бо основна валюта в цій грі — це фотки трусів школярок. І раніше тобі доводилось повзати і на весь екран фоткати їхні труси. Жах! І це гра, яку любило багато дітей. Але добре, що суспільство потрохи росте, і більшість людей не толерує таке і вирішили бойкотувати розробника. Ех, з того часу багато що змінилося, але чи стала я малювати краще, ну я не знаю, у мене просто дуже змінився стиль, він став більш попсовий. Я знаю, за 5 років можна було досягти ого-го чого, але ну у мене було постійне вигорання, тому я намагалась силити себе, змушувати себе щось малювати, а ось і пройде то кляте вигорання, але воно тільки посилювалося. Але я дійшла висновку, що єдине, що мені допомагає від вигорання, це не силити себе і дати відпочити від конкретного заняття. Це не працює, якщо у вас депресія чи щось таке, якщо у вас там нейрончики то його сійво, то вам треба допомога лікаря. В четвертому Сімсі є така шняга, що якщо у Сіма починається вигорання, то йому варто сфокусуватися на інших навичках, щоб позбутися його. Тобто переключитися з одного хобі на інше, будь-яке, яке вам приносить задоволення. Це, звісно, складно реалізувати, якщо у вас малювання – це ваша основна робота, яка вас годує, але вільний час ви можете присвятити іншому хобі, це дасть вашому мозку відпочити. А взагалі, якщо маєте можливість, то беріть відпустку. Відпочивати – це кльово, але відпустка, на жаль, вас не прогодує, але це так, якщо є можливість. Вибачте, вибачте, я знову починаю нести маячню, треба вже закінчувати. Всім дякую за перегляд, пишіть в коментарях, як вам моя перемальовочка, пишіть ваші історії про ролки і таке інше. Всім дякую.